Дитячо-юнацька спортивна школа №8 є одним з провідних боксерських осередків нашого міста. У секції боксу опановують майстерність більше сотні прихильників шкіряної рукавиці у чотирьох вікових категоріях. Попереду цього ешелону стоїть досвідчений актив фахівців. Це Антон Мішуровський, Семен Ольховський та Олександр Хомаза. Саме Олександра Михайловича називають в спортшколі чи не основним генератором сміливих ідей. Одна з них – це створення в спортивному закладі школи суддівства. Чимало юнаків вже пройшли в ній відповідний курс навчання і мають суддівську практику обслуговування змагань міського формату. Невдовзі кращі з кращих мають шанс отримати посвідчення суддів, що відкриває для боксерів більш райдужні перспективи.
Предложили мне, только за, больше участвовать, смотреть на боксеров, тех, кто младше меня, мои, судить, тоже более развиваться в сфере бокса. Это для меня очень большая честь, что и на городских, и на разных соревнованиях это для меня хорошо. Я, конечно, только за.
Наша задача обучить не просто судей, как бы с определенными взглядами, но наша задача, чтобы разногласие было не меньше и не больше одного очка, чтобы это была действительно слаженная работа судьи. Что касается еще, это только бокового судьи, но мы же смотрим и рассматриваем те поединки, которые судьи в ринге, а рефери – это основной хозяин боя, потому что как поведет себя рефери, так пройдет поединок.
Кінцівка першої половини цьогорічного спортивного сезону мала для боксерів ДЮСШ №8 святкове забарвлення. Саксаганці провели відкриту міську першість з боксу серед юнаків старшого віку, зібрали чималий врожай нагород, а ще й стали свідками власних поєдинків. Як це не дивно звучить, втім цю традицію зберігатимуть і надалі. Причина – запровадження в боксерській залі нових сучасних технологій.
Произошла техническая оснащенность нашего зала. В чем заключается оснащенность? В том, что мы приобрели камеру, которой ведем сейчас съемку. Мы приобрели телевизор, на котором можно сразу же видеть бои. Он висит с торца зала у нас. Также записывается это все на флешку, с флешки на диск. И у нас есть комната, в которой стоит телевизор и DVD-плеер, на котором мы смотрим бои, делаем, как говорится, разбор полетов. Это дает возможность посмотреть боксерам на себя со стороны. И есть такая, как говорится, как бы присказка: лучше один раз увидеть, чем сто раз услышать.
На думку Олександра Хомази, технічне ноу-хау – це, безперечно, величезний крок у майбутнє, адже відеовідтворення подій, що мали місце на рингу, дозволить боксерам у подальшому уникнути багатьох помилок. Саме вони залишають відбиток на остаточному підсумку поєдинку і заважають професійному зростанню спортсмена.
Мы сейчас поставили задачу выходить на свой сайт и все соревнования показывать На этом сайте, то есть в интернете. И, как говорят, если вы к нам не идете, значит, идем мы к вам. Вот таким образом будет просматриваться вся наша работа. Тем более с 1 сентября мы обещаем показывать это не меньше двух раз в месяц, так как наша задача не только в одной возрастной группе подготовку проводить, но мы лично ведем 4 возрастных группы. 12, 14, 16 и до 18 лет, то есть 11 класс уже.
Чи виправдає себе технічна новинка, покаже час. Щодо регламенту чергової частини спортивного сезону, його розпочне обласна першість. Змагання відбудуться у вересні.